Благодійному вебінарі в складі таких відомих HR-ів. Дякую ще раз Хаскі про те, що організовує такі вебінари і допомагає ЗСУ. А сьогодні я поділюся, як саме в компанії Хаскі відбулася адаптація до роботи в нових кризових умовах. Так, дійсно, ковід та карантини нас підготували до повної віддаленої роботи, але ми працювали і раніше у віддаленому форматі по Україні, а також по Польщі. Але зараз почався такий для нас визов працювати в режимі в 3-4 рази активніше і продуктивніше командою для того, щоб залишатися на плаву. Ми вирішили, що в цій війні нашим фронтом буде якраз таки надання робочих місць всім нашим робітникам та допомагати клієнтам у збереженні їх бізнесу. Тому тезисно за 15 хвилин розкажу вам, що зробили ми, що робимо і робили для адаптації до нових умов, щоб наші співробітники, наша команда виконувала свою місію, допомагаючи знаходити нові робочі місця та допомагати бізнесам нашим клієнтам. Так, постійний контакт. Звичайно, в перший же день війни ми всі одразу ж зібралися для обговорення ситуації, що відбувається і яким чином ми будемо комунікувати. Був створений неробочий чат в Телеграмі, де ми 24/7 були з кожним із наших співробітників, з колег, всією командою, підтримували, ділилися своїми переживаннями, острахами та говорили і писали про те, що ми на зв'язку, допоможемо, і організовували також допомогу нашому складському персоналу. У зв'язку з різким припиненням діяльності наших клієнтів, тому що вони направили всю свою увагу на релокацію або збереження власних співробітників, у нас припинилися заявки, тобто діяльність. Тож нам залишалося бути на зв'язку 24/7 з нашим персоналом для того, щоб вони знали, що ми все ж таки є, і як тільки ми почнемо працювати, вони вийдуть на роботу. А вже в квітні, в кінці березня, вже в квітні, ми почали активно працювати, актуалізуючи місце знаходження наших колег та можливість виконувати роботи. На зв'язку 24/7 – це закон наразі. Систематичність та частота зустрічей. Не мовчіть, і ми не мовчали. Корпоративні комунікації мають бути постійними та регулярними. Зустріч всім колективом відбувалася поступово. Спочатку ми зустрічалися один раз на тиждень, CEO та нашими власниками, а потім вже перейшли на постійну нашу зустріч. Кожен день о 9:05 ми зустрічаємося командою CEO і проводимо наші вранішні планерки в режимі в стилі TED. Кожен співробітник, це наша фішка, він готує тему, яка наразі його хвилює і яка наразі буде допоміжною в розвитку компанії, і її декларує. І, звичайно, ми ділимося емоціями, враженнями. Також ділимося тим, чим буде займатися кожен із команд цей день. Тобто прозорість в показниках та про роботу відділів дає можливість забезпечувати єдине інформаційне поле. І також аналізуємо дашборди з щоденними показниками. Таким чином ми даємо можливість кожному бачити, як швидко ми рухаємося і як швидко приходимо до нашої цілей. Ранкова кава. Відновили давнішню традицію зустрічатися на ранкову каву. Ми звернули увагу, що раніше ми мали таку змогу завжди після ранкової зустрічі всією компанією поспілкуватися, але наразі в онлайні одразу всім випити кави і поспілкуватися просто про те, що хвилює, неможливо, тому ми рандомно обираємо пару, яка зустрічається і ділиться своїми переживаннями, емоціями. Взагалі така всебічна підтримка один одного. Мало того, що вони більше роззнайомлюються, і вони підтримують один одного. Підтримка співробітників і подяка їм за роботу. Як ми щодня відслідковуємо перемоги нашої армії, так і в компанії запровадили щоденні перемоги. Кожен колега пише у відділі які надзусилля він зробив для того, щоб надати місця більшій кількості співробітників, для того, щоб допомогти клієнтам. І таким чином ми зробили дві задачі. Ми мотивуємо колектив та тим, що кожен мотивується успіхами своїх колег, які змогли, і вони таким чином зможуть. І облік робочого часу. Не перегибаючи палку, не перегинаючи палку, ми бачимо і слідкуємо, з якими зусиллями працює співробітник. Зустрічі one-to-one стали ще більш затребуваними.
Оскільки в нестабільний час колег можуть обставини змінюватися кожен день доволі кардинально, тому такі зустрічі як HR, так і керівникам допомагають зрозуміти, де знаходиться співробітник, в якому стані він знаходиться, чи все в нього гаразд, і яким чином ми йому можемо допомогти. З початку війни зустрічі ми проводили навіть частіше, ніж один раз на місяць, тобто кожного тижня, а потім вже адаптувалися, що проводимо кожен місяць. Питання, які обговорюють зараз, звичайно, обговорюємо ці питання продуктивності кожного із колег, але в першу чергу це емоційний стан, наскільки йому комфортно працювати, наскільки в команді, наскільки в нього обставини в сім'ї, особисто дозволяють йому виконувати роботу краще і взагалі його плани, як він хоча б планує на наступний місяць, де він буде знаходитися, тому що наразі люди переміщаються навіть, ну, не тільки по Україні, по всій Європі і за її межами, і ми повинні кожен раз знати, в якому стані знаходиться наш співробітник, яка в нього мотивація і чим він планує займатися в найближчий час. Не потрібно чекати one-to-one, аби надати регулярний фідбек. А ми знаємо, що якісний фідбек – це тільки тоді, коли він по гарячим слідам. Тому, якщо ви бачите, що у колеги змінився настрій, чи він не виходить на зв'язок так в той час, коли ви запланували, чи у нього якість впала виконання роботи, обов'язково одразу надавати фідбек. Хвалити за те, що в нього виходить найкраще, за нього, <laughs> хвалити взагалі за те, що в нього виходить. Виходити на роботу, працювати і підтримувати своїм емоційним станом колег своїх. І якщо ви бачите якісь прогалини в роботі, підтримувати їх, вирішувати. Тобто не просто указувати на них, а обов'язково надавати рекомендації, яким чином це можна зробити краще. Так, перепрофілювання. Важливо постійно, щоб кожен знав, що в компанії можливе перепрофілювання співробітників з метою максимального використання їх потенціалу та компетенцій. Вкрай важливо зберегти найцінніших ключових людей в команді. Тому, запропонувавши їм у воєнний час ротацію, ви зможете, ну, покращити цінність співробітника як фахівця, а також дати розуміння, що кожен співробітник, він має місце в команді і може його проявити в найкращому вигляді і давати кращі результати як для себе, так і для команди.
Задоволеність компанією, залученість компанії, лояльність, настрій співробітників – це все тісно пов'язане між собою. Ну, наразі у співробітників настрій постійно хвилеподібний, тож важливо розуміти, чому саме справа, в чому саме справа. Це пов'язано виключно тільки з ситуацією в країні, чи на них впливає, на цей настрій впливає атмосфера в колективі, взаємодія з колегами. Для цього обов'язково проводити збір зворотнього зв'язку, щомісячний збір зворотнього зв'язку, оцінюючи задоволеність компанією, корпоративною культурою, а також внутрішнім клієнтом, лояльність, а також обов'язково ще, якщо хтось не проводить, робити оцінку внутрішнього клієнта, що допомагає кожному співробітнику щомісяця отримувати знання, що саме йому потрібно поліпшити, як саме співпрацювати з командами для того, щоб екологічно було з ним працювати. Ну і особливо, звичайно, увагу ми приділяємо зворотному зв'язку з робочим персоналом. Щомісяця збираючи зворотній зв'язок, кожен місяць HR складського персоналу та проєктні менеджери аналізують відповіді наших робітників та прописують стратегії, як вони можуть покращити роботу. І також надаючи рекомендації бригадирам, як їм працювати краще в командах. Підсумовувати тиждень і розповідати про перспективи наступного. Це прям <laughs> саме головне наразі, тому що кожен повинен розуміти, яким чином компанія рухається і куди вона саме головне рухається. Ми інформуємо кожну п'ятницю, які у нас були перемоги на цьому тижні і які перспективи на майбутнє, для того, щоб кожен бачив швидкість, з якою компанія рухається. Тримаємо, так сказати, руку на пульсі. І головне – обговорювати ще й фінансові показники, до чого ми повинні прийти і в найближчий час, і всі повинні знати, як вони можуть на них повпливати. Стратегічні сесії. Ну, звичайно, в різних компаніях по-різному, там у когось раз на 3 місяці, на півроку відбуваються стратегічні компанії. В Хаскі відбуваються вони кожного місяця, і вже з квітня ми пропрацювали першу стратегічну післявоєнну сесію, де адаптували наші показники і цілі під воєнні. Але треба звернути увагу, що вони все одно повинні бути амбіційними, для того, щоб найсильніші з колег розуміли, куди вони можуть рухатися та з якою швидкістю. Ну і тут, звичайно, хочу звернути увагу, що особливо важлива підтримка власників компанії, прозорість і співучасть у досягненні цілей.
Встановлення цих чітких цілей. Зараз такий період, коли всі вийшли на самомотивацію, коли компанії тимчасово не здатні надавати весь спектр нематеріальної та мотивації, у колег залишаються тільки свої KPI та внутрішні мотиви, внутрішній зв'язок. Потрібно тримати локус уваги колективу на тому, що вони можуть зробити від себе ще більше для того, щоб показники росли. Тому переглянули обов'язково KPI воєнного часу для того, щоб кожен міг на нього повпливати, щоб він міг за допомогою своїх зусиль впливати на якість свого KPI і кількість. І також ОКР дозволяє впливати на залученість та проактивність. Тому якраз з війною ми ввели методологію ОКР, яка допомагає синхронізувати індивідуальні показники з показниками компанії. Головна перевага цієї методології – прозорість та самостійність. Тобто кожен співробітник ставить собі щомісяця цілі, і саме класне в цьому, що він може бачити цілі своєї команди, своїх керівників, тобто максимальна прозорість. А ми цю максимальну прозорість виконуємо завдяки тому, що всі ОКР вписуємо в Trello. І кожен в кожний момент може зайти і подивитися. І це також, звичайно, сприяє розвитку найсильніших у команді, ну і само собою. Інші або підтягуються до показників, ну або ми обоюдно приймаємо рішення, що вони не встигають за командою, і ми прощаємося. Але найголовне в цьому те, що оптимізовуючи команду, головне пам'ятати, що не зруйнувати бренд роботодавця – це найголовніше. Тому що люди – наш саме головний актив бізнесу. І після війни ми будемо відбудовувати бізнес ще більше, тому людей потрібно цінувати, берегти, бути з ними максимально чесними та екологічно вирішувати питання.
І залишилось кілька хвилиночок буквально.
Ну і у мене залишилося буквально 3 слайди. Автоматизація рутинних завдань. Звичайно, по зрозумілим причинам ми перестали працювати з amoCRM та B24. amoCRM ми замінили на NetHunt CRM, а B24 ми перейшли на Trello. Trello у нас зараз використовується і як для управління проектами, і для ОКРів, і для онбордингу персоналу, так звана безкоштовна LMS, і також для автоматизації рекрутингу. Рекомендую. Ну і менторством в команді ми закрили аж два питання: підтримуючи онбординг і професійний розвиток колег. Коли постало питання, яким чином заходити, яким чином привлекати нових робітників в компанію, такі, щоб вони скоріше адаптувалися до нових умов і щоб більш екологічний був вхід в компанію, ми зрозуміли, що потрібно вже на початку з першого дня прикріплювати не тільки керівника і мене, да, а ще й обов'язково ментора, і почали навчати менторів працювати з новими співробітниками, новачками. Ну і навчання та розвиток колективу був завжди важливий, але наразі це просто must have. Ми кожну п'ятницю навчаємося, і один раз на 2 місяці ми двохдневне навчання організовуємо, і також раз на місяць тренінг з бригадирами. І пам'ятаємо обов'язково особливі дати. Кожному важлива індивідуальна увага до себе, тому обов'язково говорити, проговорювати про цінність кожного в команді, відмічаючи ювілеї в команді, дні народження, а також зустрічатися на дні народження компанії. Ми довго думали, це буде офлайн чи онлайн захід, і вирішили все ж таки, тому що ми розкидані по всій Україні, Європі, зробити такий онлайн-захід, онлайн-корпоратив. Якщо буде до вас такі питання, то обов'язково робіть, тому що неформальне спілкування для колег обов'язкове наразі. Ну і наостанок хочу подякувати всім, що ви були присутні на нашому вебінарі. Якщо будуть особисто питання до мене, як ми використовували ті чи інші техніки, обов'язково запишіть мені запитання в Інстаграмі чи в Фейсбуці. Хочу сказати, що в період самомотивації ми, як ніколи, в тривожні часи збираємося силами, щоб адаптуватися до нових реалій. Тож хочу всім в ці часи побажати наснаги, сильних команд, миру всім. Дякую за увагу.